Так це 100%.
Слава Ісусу Христу! Приїхав я до хлопців. Це ще Добротів чи Делятин?
Делятин.
Приїхав я до хлопців у Делятин.
Присілок площа.
Присілок площа попри самий асфальт. Що то не важко буде знайти. Коні на продажу. То є жеребець. Жеребець по Обамі. Скільки йому років?
3,5.
3,5 роки. Жеребець є на продажу. То маєте три, так?
Три.
То на вибір може бути. Чи котрась є такий, що не буде продаватися?
На вибір.
На вибір, так?
Вибір не беруть, яке хоче таке.
Є три жеребці, жеребці будуть на вибір. Номер телефону назви свій на відео.
Зараз, зараз, я ще на пам'ять не знаю.
Яка ціна би була на нього?
2,5.
Ціна 2500. Кого би зацікавив, вже, ну, він запріжний, робочий, все повністю.
Мільйон процентів.
Жеребець запріжний, робочий. Кого цікавить, можна приїхати, подивитися, чи зараз так як багато продажі проходить через телефон, Viber, відео. Навіть в мене на моїй практиці таке було, що хлопці включали камеру і по Viber пробували. Так, номер телефону 097 49 05 311. Звати Юра, так? Чоловіка звати Юра. Кого буде цікавити, такий жеребець під роботу, файний грубий збитий кінь. Пробувати тут є в чим. Гарна така природа довкола. Якби мав біля города такий ліс, то я би трошки сі розширював. <laughs> Отакий жеребець. Пр. Гарну має грубу кістку.
Спокійно, нічого не.
Мечка заросла у міру, но під роботу варіант суперовий. Гарний розколений зад. Коні не є сикі, у гарному такому робочому кілі. Не сплекані і не худі.
Та бо вони кожен день їдуть.
Ні, це є нормальний робочий стан коня.
Та вони нині з лісу приїхали.
Що мається на увазі, що не сплеканий такий, ну, не згодований дуже, що як схуд, то вже нема на що подивитися. Отут видно реально, що на нім є. Як на нього ще підкласти кіла, то він взагалі буде мощніший. Гарна грива на дві сторони. Молодий, 3,5 роки. Їде в парі сам чи лише у парі їде?
Як хоче. Їде сам, їде в парі, можемо впрягати.
Жеребець запрягається сам, у парі нема різниці.
Гарна кістка. Ноги чиські, ні гулів.
Та де який був?
Ні гулів, ні.
Ні, він нічого не
Не, за ногу може брати.
Ні гулів, ні водінок, спокійний, ковт хлопці можна брати за ногу спокійно.
Та що? На, диви, диви. Ано, я ж, бо я не хочу маститися, на. О.
Жеребець спокійно дає ногу.
Ей. Я не хочу маститися просто.
Кого би зацікавив, нагадую, Івано-Франківська область. Знаходиться Делятин, село, присілок.
Площа.
Плохо.
Присілку площа. Попри самий асфальт. Кого би зацікавив, будете дзвонити. Має таку широку голову, як Обама. Видно, що він по Обамі. Зірочка, відмітинка на носі. Гарний під роботу жеребець суперовий. Ціна 2500. Кого реально зацікавить, дзвоніть, домовляйтеся, торгуйтеся. Вибір є.
Робота люба.
Робота відповідна, люба робота, виконую всі роботи.
На, би був гідний куба, не би вчепив його до сього навіть шкода його чіпати.
Та то мокро так всі розболіло.
Тут нема що тут чіпати?
А я вже сі перевзув на літну резину. Та й все, мені треба чоботів. <laughs> Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Зараз показуємо другого.
На. Але то саме. Дай ногу. Ногу. Так. Знаєш?
Теж спокійно, нічого.
То саме, нема.
Так, вивели другого. Цьому буде 4 роки. Цей жеребчик походить по гульпану. Коні всі походять від Сергія. Той по Обамі, цей по гульпану. Зразу впав, прийшов, викачився, тут хвойний ліс, дихає на повні груди. Теж гарний зад має.
Я вкусаю. Чорта йобаний тут. Крижати блядь.
<laughs> Під роботу кінь так само суперовий.
О.
Адекватний, дає ноги. То їде по два жеребці в парі.
Ну а як же? Відколи вони?
Два жеребці спрягаються в пару і нічого не гризуть, не спокійно собі ведуть себе.
Ніколи. Навіть у стайні буває, що відривається один і сходяться докупи там і так стоять.
І не гризе ні один другого, ні скаче.
Ніколи. А ну, дає шрам десь на нім є, чи що? Аби хоч.
Жеребці адекватні, жеребці їдуть у купі, ну, їдуть разом у парі, навіть відривається, нічого, ніяких проблем, агресії один до другого не мають.
Ні. Ні, стій.
Що?
На кобили йде.
Любого пускаєш, так?
Цей був, той чорний не віддав.
Ну, на.
Жеребець ішов на кобили і при тому їде з другим жеребцем, з любим спрягається жеребцем. Як один, так другий, так третій. Нема різниці.
Та з конем з кобилою нема різниці.
І це теж сам у парі, в возі, що хочеш.
Коні навчені так, як має бути. Нема різниці, чи самий, чи в парі. Яка би була ціна на нього?
Яка ціна? Кажи, 2000.
Ціна 2000 доларів. Той 2500, чорний, цей 2000. Ціни називаємо зразу, кого реально цікавить, може дзвонити, домовлятися, торгуватися. Бо просто коли не кажеш ціну, багато людей і в коментарях пишуть, яка ціна, або дорого, або дешево. То є на кожен товар свій купець, я це завжди кажу.
Ну, це таке. Це що?
Але дійсно, хто шукає молодого, здорового коня, має роботу, то може дзвонити, домовлятися, приїхати, подивитися, помацати, запробувати, що кого буде цікавити. Коні гарно збудовані, гарні мають зади, довжина. Все є то, що треба.
Хто зацікавлений, приїде роботу, я показую по одному у парі, хто як хоче.
Хто як бажає, проба буде показана.
То не, що він раз має дьорнути, він має 10 разів падати на коліна.
Тут є що показувати. Тут кругом, я би трохи сі розширював. Я би сі на місці тут і будував зразу. <laughs> Зразу клав тут пилораму і це зразу на раму качив.
Що тебе? Що тебе мордує?
Ні, місцевість дуже тут гарна. Збоку хвойний ліс.
Та ти хоч зачепимо, питань нема.
Що, а я?
А хіба притиснути такого завернути?
Та нема цей, нема, хлопці.
Йо.
Нема смислу.
Просто прикрутити, то ось подивляться.
Що будемо зараз бігати, їдемо ще третій на поле є. Будемо бігати, кого реально зацікавить. Ну, я розумію, що багато людей кажуть, покажи пробу, покажи цей. Деколи господар не хоче, а деколи я не маю часу. Хлопці кажуть запрягати, але я чесно трошки спішу, бо їду кобилу забрати, і до мене ще кобилу з Тернополя везуть, хлопці подзвонили.
Ні,
Але я вже їду попри хату і думаю, я зразу повертаю. Бо ви ще коли дзвонили? Десь 2 тижні тому. Ну. Отакі жеребці. Івано-Франківська область. Село міського типу Делятин.
І знову я присілок забув.
Ложка.
Площа, о. Присілок Площа. Ціна 2000 доларів, син Гульпана. Той чорний син Обами 2,5 тисячі. Цьому 4 роки, тому 3,5. Так само гарна, гарна під ним нога. Ноги не є тонкі. Пр. Ану стань. Стань.
Тань.
Стань. Пр. Файні має груди проти себе, коліна грубі, копита гарні, круглі. Прррр. Прррр. Голова проломлена. Ану, чекай. Таку має відмітинку, голова проломлена. Це все для тих хлопців, хто у щось вірить, все ми показуємо. Грива так якби на два боки, але ну так, на півтора бока, можна сказати. Пррр. Шию має грубу. Така, ще кажу, коні не є сикі, ну і не худі. Нормальний робочий стан.
Вони кожен день їдуть.
Коні кожен день у роботі. Ну то так, якщо собі роботу робиш, пару лишив, ну бо пару їдеш, а один постійно стоїть. Нема смислу. Треба тримати або 4, або 2. Ну так.
Та молодий ще.
Двома парами їхати. Так що, хлопці, кого буде цікавити, номер на початку відео назвали. Плюс я закріплю ще в описі. Чоловіка звати Юра. Будете дзвонити, домовлятися. Якщо треба допомогти з перевозку, я можу привезти. Чи, можливо, хтось має другого шофера, чи свій транспорт, нема різниці. Зад дуже гарний має. Ще має кращий зад, як той.
Людина най приїзде, уділи годину часу, поїде зі мною у ліс.
Так.
На коні, тишина, спокій, дай ногу.
Най собі чоловік сам пробує, бере його собі в свої руки, би не казав, що він мене боїться там, чи ще щось, чи один, чи другий, нема різниці.
Ти роби, що хочеш. Він тебе ні той, ні той.
Сідає, я йому звалю, що покаже, чіпає, най собі сам.
Що це нема, що він їде суто на один звук.
Ні, що один звук одного їде, в другого не їде. Одево приїхав, сідай, набери ліца, бери собі пробуй. Найдивись, що.
Зрозуміло. Чоловік все розумно розказав.
Бо то одні є, що в одних руках крикне, то він шкіри вилазить, в других руках вже ні, це ні.
Так.
Чоловік.
Поки привикне, поки що.
Ні, ні, ні. Чоловік най сам собі бере, чи того, чи того, най пробує як хоче.
Вибір є великий, є три жеребці. Що кого буде цікавити, будете дзвонити. А ми їдемо ще покажемо третього.
На.
Так, прийшли ми на поле до третього жеребця. Цьому буде 2 роки. Коли буде? Плюс-мінус.
Десь навесні тепер серйозно.
Десь зараз 2 роки. Можливо, вже є, можливо, буде за місяць чи за два. Це теж є жеребчик, куплений у Сергія.
Все лошатами покуплено.
Усе лошатами ти брав.
Так, це все сам
А цей по яких конях?
Не, Олександрій.
Олександрій.
Це по Олександрійцях. Хочу вам показати 2 роки. Ну я здивувався аж. Дивіться, яка груба нога у нього. То може камера так не передає, але очима подивитися, дуже грубу має кістку. Коліна такі має грубі. Підпрягався декілька разів до коня, ну, до жеребця мається на увазі.
Так.
Підпрягався до жеребця і пробували трошки самого декілька разів. Особо він так не обучений ще, як ті коні, але в загальному вже підпрягався до коней, пробували ним теж робити, підучувати.
Зараз буде городи маркувати, аж гай буде шуміти.
Та у городи може сміло вийти, якщо не продасться.
Так.
Ціна яка його?
1300.
Ціна $1300. Молодий, 2 роки. Принцип роботи вже знає, навчений, але собі треба ще доучувати.
Пробу так само, шлею кидаємо, зачепимо кубан такий у міру.
Пробу як треба, то Юра покаже. Зачепиться копчик. Треба у фіру запряжайся, проблем нема.
Сам він в фірі не їхав, тільки з конем, з одіром.
Ну, їхав у парі, самого ти не запряг у фіру.
Ні.
Але я думаю, що як він їхав у цей у парі, то він мав би й самий йти. Якщо він йде з копчиком самий.
Бузьок, блядь!
<laughs> То що буде?
Онде.
А, я думав, що кінь. То пастух.
Ну.
У мене теж бузьки ходять коло коней. Отакий Олександрійчик. Ну, ногу дуже має цікаву, грубу має кістку. Спокійний, то трошки сі зазеленіло. Він навіть голову не підіймає. Коні зараз почули зелене і почали пасти, вже ні їсти не хотє. Я своїх ще притримую у пастусі кобилів, але все рівно вже ході кругами, то навкруг позеленіло.
Доста непоганий жеребчик на 2 роки. Кого буде цікавити, ціна 1300 доларів. Дзвоните, приїжджаєте, домовляєтеся. Вибір є великий, є три жеребці. Вибрати є що. Хто якого сподобає.
Любий їде.
Кожен запрягається, їде. Ті два їдуть, я так розумію, на 100%.
Смертельно.
А цей заучувався декілька разів. Ну, але то має зразу мало показувати, як то є адекватне, то є адекватне.
Добре він іде, добре.
Він зразу, він такий, що
Ми його не боїмося собі лишати. Похуй.
мені нема різниці. Якби він не їхав, то я би казав, а
Так, ми.
Так.
той се продає, то не нема різниці, з трьох любий.
Так, якщо воно є добре, то собі би не лишали, 100, якби було недобре, мається на увазі.
Так, я його собі лишив, бо то один продається, не більше.
Так, продається, ми нагадуємо, продається жеребець, є три жеребці, один на вибір.
На вид.
З трьох один продається, пара лишається собі, котрий кому підійде, хто котрого сподобає, будете дзвонити, домовлятися, приїздити, проба, що кого цікавить. Коні знаходяться, нагадую ще раз, Івано-Франківська область, село міського типу Делятин,
Площа.
на площі, присілок Площа. Саме першого ціна чорного 2500 доларів, походить по Обамі. Другий походить каштан по гульпану, 2000 доларів, 4 роки. І цьому 2 роки, 1300 доларів. Я буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, дзвоніть, купляйте. Всім всього найкращого, всім до побачення.